До комісії з питань земельних відносин, містобудування, екології, охорони навколишнього середовища та аграрних питань обрано 5 депутатів. Присутні 3. До сесії винесено зараз, зараз, секундочку, 35 питань. 30 із них, значить, земельні питання починаються з 18-го питання. Роботу земельної комісії вважаємо розпочатою. Так, 18 питання.
Про затвердження технічної документації Повх Сергію Григоровичу. Будівництво і обслуговування житлового будинку. Земля, приватизація, треба затвердити.
Питання є, немає. Хто за дане питання, прошу голосувати. За троє. Питання приймається.
19. 19. Про затвердження технічної документації село Студянка Коротун Василь Федорович, теж приватизація коло житлового будинку.
Питання є, немає. Голосуємо. Хто за? Троє за, питання приймається.
20. Затвердження технічної документації Кононовій Ользі Миколаївні. Мартинівка. Те саме.
Ось є якісь питання? Немає, голосуємо. Хто за? Троє за, питання приймається.
21. Про затвердження технічної документації Гладун Петро Володимирович. Мартинівка, те саме коло будинку.
Хто за? Три за, питання приймається.
22. Затвердження технічної документації Михальчук Євгенія Пилипівна, Шепетин. Те саме.
Хто за? Троє за, питання приймається.
Про затвердження технічної документації із землеустрою Смоляру Івану Сергійовичу, теж для будівництва, село Шепетин.
Хто за? Питання приймається.
24.
Затвердження технічної документації землеустрою Колесник Оксані Миколаївні в селі Берег для будівництва обслуговування жилого будинку.
Є питання, немає. Голосуємо. Троє за, питання приймається.
25. Про затвердження технічної документації землеустрою Пащук Саві Володимировичу в селі Берег для будівництва обслуговування жилого будинку.
Голосуємо. Хто за? Питання приймається. Три за, питання приймається.
26. Затвердження технічної документації землеустрою Калинюку Миколі Андрійовичу в селі Тур'я для обслуговування жилого будинку.
Голосуємо. Троє за, питання приймається.
27. Затвердження технічної документації Сітар Катерині Антонівні в селі Онишківці для будівництва обслуговування жилого будинку.
Голосуємо. Троє за, питання приймається.
28. Затвердження технічної документації Зінчуку Ігорю Володимировичу. Він пай успадкував по сертифікату. Зроблена технічна документація, треба затвердити.
Питань немає ніяких, нічого. Голосуємо. Троє за, питання приймається.
Про передачу в оренду земельної ділянки Пасічник Ірині Володимирівні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Смизької селищної ради. Це є господарський двір села Студянка. Є приміщення у власності коровника. Передаємо в оренду.
Студінка, село Студінка, Коровник, так? Да?
Так.
Мгм.
Розроблена документація, треба затвердити, передати в оренду.
Так, там, по-моєму, були питання, так? Да?
Да, ми обговорили це.
І що?
Це так само вийшла така ситуація, що там, де приміщення у власності 49 років.
Ну, приміщення у власності.
49, ні, там питання йде, чому 49 років?
Ну, бо ми всім даємо, кого приміщення у власності, у
А в кого є приміщення, то...
Так, коли
Щоб потім не переробляти.
власності. Щоб потім по 5 разів не крутити.
Ну. Бо там далі йдуть по 7 років, о, це
Ну, так.
то вільні ділянки, да, якщо є нерухоме майно.
земля. Угу. Понятно. Бо то виникало питання, чому 49 років? Так, питань немає більше. Хто за дане питання, прошу голосувати.
Нема.
Троє за, питання приймається.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Комунальної власності за межами населених пунктів. Розроблена документація. Це Шепетин, господарський двір, де була тракторна бригада. Там вона розділена на двоє, не на двоє, а там відділено 17 чи 13 сотих, точно не пам'ятаю. На два куски зроблено. Один відведений під водонапірну башню, яка є у власності Вітагро, і 3 гектари там з чимось Левценюк має у власності приміщення. Робимо поділ, затверджуємо для того, щоб його потім передавати в оренду.
Угу. Зрозуміло. Всім нема питань?
Далі.
Голосуємо. Хто за? Троє за, питання приймається.
Про затвердження звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки та продаж права власності земельної ділянки на конкурентних засадах. Платформа електронного аукціону, селище Смига по вулиці Заводська, кадастровий номер. Це те, що під шпоном, там тих 176 квадратів, там стартова ціна 11 тисяч 794 гривні.
Територія є школи.
Так.
Так, голосуємо. Хто за дане питання? Троє за, питання приймається.
Про продаж права оренди земельної ділянки на конкурентних засадах на території Смизької селищної ради 16 201 302. І слідуюче питання 303. Це дві земельні ділянки, ну, 32 і 33 питання.
Угу.
Дві земельні ділянки, які були виставлені у нас на аукціон вже.
Угу.
Один аукціон не відбувся в зв'язку з тим, що був тільки один
Учасник.
учасник. Другий аукціон відбувся. Нагнали ціну 50 тисяч за земельну ділянку площею 5 гектарів.
Угу.
Данилевич вийшов переможцем, але він відмовився від того.
Угу. Я чула.
Толік.
А?
Толік Данилевич.
Да.
Ну, це що пожежа, але він відмовився від тієї ціни, бо, ну, виграти виграв, поїхав туди, каже, а що я там буду робити?
Толі, Толі.
Піднялася вода, все залито водою, каже, я відмовляюся від нього. Ну і другі учасники теж відмовилися. То ми його повторно
Це стрілка?
Нова там.
сінували.
Миколаївич, нагадай, там 5,6.
5, одна ділянка 5 гектарів, а друга ділянка 6. Це 90.
Ну, я щось пам'ятаю, що таке було.
Та 6 чимось там.
6, ну, приблизно 6, да.
То виставляємо, взяли нові нормативно-грошові оцінки, виставляємо його повторно.
Угу. Угу. Всім все зрозуміло.
Призначення яке? СГ?
А?
Все.
ТГ.
Да, підтоварно.
Угу.
Далі про продаж права оренди земельної ділянки на конкурентні засади.
Ні, голосуємо за ці питання два. Хто за? За троє питання приймається. Так, далі. 34.
Про продаж права...
А 34 ми дивилися.
Ні.
Той розглядав.
34 ми не дивились.
32, 33 було.
Ми 32 і 33 дивились.
Оці два.
Ага, во. А я, ну, я понял.
Оці два. Бачите, двоє. Угу.
Про продаж права оренди земельної ділянки на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону території Смизької селищної ради. Кадастровий номер 15 030 2020. Це земельна ділянка по Мартинівці, 50 сотих. Там.
Призначення теж СГ.
Так. СГ. Хочу знайти його. Там, вибачте.
То де вона саме розміщена?
Це там їхати.
Як їхати в Мартинівку з лівої сторони,
Оце як з лівої сторони.
Так, ми тільки що говорили.
там зараз ось самосів.
Ага.
Угу. Це тут воно за цим, як його,
То є за ким буде. Бо ми в'їхали, там нема хатів і на ліву сторону. Вугол.
перед Прокопчиком. Да?
Ну так, да, перед.
Ну, перед Прокопчиком ліво. Понял. Хто за дане питання, прошу голосувати. Троє за, питання приймається.
Нічого не хочу сказати.
Хочу посчитати.
Там жовтий пісочок такий.
Угу.
То жовтий пісочок, але я вам хочу порахувати
Колись було, а зараз вже сосни.
Порахуйте.
Такі по метрів 10 вже.
її ціну. Це
Колись туди далі був стадіон. Трошки.
Там було озерце таке маленьке.
стартова ціна земельної ділянки 50 сотих 153 гривні.
Ну, через то воно і така ціна, і так, бо там така земля.
153 гривні. За внесок світло
А що там?
Хіба взяти, щоб тримати.
150.
Та не то, що взяти, щоб тримати. Я як потенційний орендар можу взяти земельну ділянку, якщо вона заросша соснами, і провести там розліснення.
Угу. Так.
Ну.
Тобто вирізати той весь самосів. Будуть дрова, буде все. Толя, ти знімаєш
Логічно.
Тут треба ще почекати.
мої мислі вслух?
Треба ще трошки почекати, але зараз ліси України вже мають апетит, і вони будуть старатися їх забирати, оті самосіви.
Почекати ще. Там дров не буде, там тільки сміття. Ну, тут давати в оренду, а в оренду вже якщо дати, то не заберуть.
Ну, 90 сотих гарно.
Терешко взяв в оренду паї, ті, що за голубами, заросші сосною.
Гарно така.
Звернувся до нас. Ну то що? Ну то що, я хай буде, я що ж.
Далі, ні, нас камеру включено.
Звернувся до нас по питанню розліснення.
Так, я пам'ятаю. Угу.
Що та він так як орендар, він розліснив. Ну, ми це питання відкинули, дозволу ми не даємо, бо сільська рада не має права розглядати за межами населеного пункту. Але є чітко прописано в законі, що орендар має право проводити розліснення.
Звісно.
Голосуємо.
Земельні
Закон України
Давай.
ділянки.
про рослинність.
34 питання. Хто за? Три за, питання приймається. Далі.
Про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу права оренди на земельних торгах і аукціоні на території Смизької селищної ради. 14 204 07 47. Це земельна ділянка там 5 з лишнім гектарів на дворищах.
Угу.
Ми там віддали вже дві земельні ділянки в оренду під обробіток.
Угу.
Там взяли її в обробіток АВ Агроплюс, чи як вони, по-моєму, так, АВ Агроплюс Носовиця.
Ну.
Ну, колись вони хотіли цю ділянку теж взяти в обробіток. Вони нас взяли 11 гектарів, 70 тисяч оренди. Їм нагнали. Вони, ну, я не кажу, що там потенційними орендарами вони являються, але ж бажання вони таке виявляють.
Ну, та й тим більше, що це на їхній землі.
Вони хочуть його взяти в обробіток.
Хай беруть. Голосуємо.
То треба виготовити документи.
Троє за, питання приймається. Винесені питання на земельну комісію вичерпані. Робота комісії вважається закритою.
З голосу ще одне.